Доброго ранку! Рада вітати всіх учасників конференції. Мене звати Оксана Агапова. До останнього часу я була викладачем-методистом 4-ї дитячої музичної школи міста Києва. Була тісно пов'язана з ЕСТою і радію, що конференції ЕСТА продовжуються. З початком повномасштабної війни я, як і багато наших громадян і колег, приїхала до Німеччини. Наразі проживаю в місті Гамбург і продовжую працювати викладачем музичної школи. Тому сьогодні хотіла би порівняти систему початкової музичної освіти України та Німеччини і трохи розказати вам про свій погляд на це питання. Коли говориш «система початкової музичної освіти», то треба бути чесним і сказати про відсутність такої системи, тобто єдиної системи немає. Німеччина поділяється на 16 різних земель, це як області в Україні. Кожна земля федеральна, відокремлена, тобто вона має свої закони і правила, свої органи управління і департаменти, і сама будує структуру і систему в кожній сфері, в освіті тощо. Відрізняється за формою, так і за наповненням освіти. Навіть канікули тут в різні часи. Це, в принципі, зроблено для того, щоб не було співпадіння і перенавантаження курортів та перевізників. Оскільки я з перших днів намагалася зрозуміти, як це функціонує, багато цікавилась, читала, достатньо багато їздила по країні, спілкувалася з колегами, які так само нещодавно переїхали, спілкувалася з друзями, які переїхали давно і вже так чи інакше працюють в музичній сфері, то я помітила цю відмінність. Дійсно, в кожній землі музична освіта побудована по-різному. В східних землях, які раніше були ГДР, система більш схожа на нашу. Там існує більше муніципальних шкіл, є певні вимоги до програми навчання, до рівня учнів. Як, наприклад, школа схожа до нашої десятирічки, яка зараз зветься музичний ліцей.
Один із прикладів – музична гімназія-інтернат при Вищій школі музики в Веймарі. Окрім загальноосвітніх предметів, там є декілька уроків фаху, ансамблі, квартет, оркестр, проходять різні майстер-класи, тобто більша орієнтація на виконавську майстерність. Викладають ті самі викладачі, що і у вищій школі музики, і після цієї школи зазвичай стають там же студентами. В інтернаті живуть близько 100 учнів, по двоє в кімнаті, в кожній душ, туалет, чайний куточок, є баскетбольна площадка і фітнес-студія. Загальна вартість навчання і проживання близько 4 тисяч євро на рік. Схожа школа є в Берліні – музична гімназія Карла Філіпа Еммануеля Баха. В ній працює знайома нам Зоя Невгодовська.
Після цієї гімназії зазвичай стають студентами Вищої школи музики Ханса Ейслера або Університету мистецтв.
В західних землях, які раніше були ФРН, більшість шкіл приватні. Тому немає вимог до учня, немає програми. Серед додаткових предметів може бути тільки ансамбль або оркестр. Сольфеджіо окремо немає. Цей курс має бути вплетений в уроки спеціальності. Або якщо дитина навчається в школі, де вона обирає музичний уклон, то на уроках музики вони вивчають ноти, композиторів і слухають багато музики та таке інше. Більшість занять орієнтовані все ж таки на пізнавальність, не на результат, а на процес, на задоволення.
Розкажу вам трохи про дошкільний музичний розвиток. В Німеччині великою популярністю користується розвиток музичного почуття з раннього дитинства. У віці від 3 до 6 років батьки віддають дитину на уроки Musikalische Früherziehung, так званого раннього музичного виховання. На заняттях діти вперше знайомляться з музикою в ігровій формі, співають пісні, плескають, гупають, повторяють ритми, пробують різні елементарні інструменти, часто орф-інструменти, танцюють, імпровізують і таке подібне. Зараз подібна практика не менше популярна і в Україні, але в Німеччині ця практика дійсно вже більше 40 років. Далі я трохи зупинюсь на початковій музичній освіті саме в Гамбурзі, бо з нею я знакома більше. В Гамбурзі існує всього одна державна музична школа в центрі та її філіали по віддаленим від центру районах. Всього їх 8. Філіали завжди розташовуються в звичайних школах чи гімназіях, де діти після обіду можуть займатися. Це школи, де дитина може обрати інструмент, також уроки ансамблю або оркестру, сольфеджіо, хору, додатковий інструмент. В цій школі немає обов'язкових академконцертів чи технічних заліків, немає обов'язкових вимог і програм. Викладачі часто мають свої програми і методики, свої підручники, за якими навчаються їх учні. В школі немає оцінювання, раз на семестр проходять цикли концертів, де учні виступають обов'язково в ансамблі і по бажанню сольно. Такі школи підтримуються державою, тобто приблизно 50% вартості навчання сплачує держава і ще 50% сплачують батьки. Окрім того, якщо сім'я має невеликі доходи, то можна отримати знижку на батьківську оплату ще 50%.
Але кожен обраний курс сплачується окремо. Наприклад, дитина обирає скрипку, урок 30 хвилин один раз на тиждень і сплачує 70 євро на місяць. Додатково обирає одну годину ансамблю або оркестру за 50 євро на місяць. А ще сольфеджіо 45 хвилин за 50 євро на місяць. Якщо захоче фортепіано або хор, це також можливо за окрему плату.
Ясна річ, що 8 музичних шкіл на місто з населенням майже 2 мільйона жителів – це мало. А які є альтернативи? По-перше, школа з музичним уклоном. Тобто наряду з мовним, математичним чи біологічним поглибленим вивченням учень може обрати музику. І тоді через свою школу отримувати один урок фаху. Це коштує близько 60 євро на місяць. В таких школах дуже популярні хори та оркестри. Вони мають достатньо насичене позашкільне життя, виступи на різних заходах, битви хорів чи битви оркестрів та музичні табори. По-друге, це приватні музичні школи і студії. Їх багато. Порахувати всі мені не вдалося, думаю, їх більше 100. Різниця приватних шкіл від державних тільки в формі оплати, бо ти за все сплачуєш сам. Сім'ї з маленьким доходом можуть отримати компенсацію в розмірі 15 євро на місяць. Так само власники школи за все сплачують самі, тобто ніякої допомоги від держави вони не отримують, хіба що списання витрат від податків. В інших деталях стан справ залежить від особистості шефа та зібраної команди вчителів. Є приклади прекрасних вчителів в приватних школах. І треба відзначити, що багато з них вийшло з пострадянського простору.
Тобто головна відмінність, яку ми можемо помітити в системі початкової музичної освіти Німеччини, це великий розвиток аматорського музикування. Дійсно, існує багато шкіл та осередків, де можна отримати елементарні базові навички володіння інструментом і одразу використовувати їх в ансамблі, оркестрі, на різних виступах. Дуже розповсюджене домашнє музикування, коли грають батьки, грають діти, грають бабусі та дідусі. Взагалі, менталітет учнів в німецьких школах сильно відрізняється від українських. Головна риса – це те, що їм завжди пропонують вибір, дають ознайомитися, спробувати різне, а потім обрати те, що подобається більше, і бути відповідальним за свій вибір. Це не тільки в музиці, це зустрічається скрізь. Відповідальність за свій вибір і справу, яку вони роблять.
А що ж робити тим, хто обирає професійний музичний розвиток? Ми знаємо, які прекрасні філармонійні та оперні зали існують в Німеччині. Відома Ельбфілармонія в Гамбурзі чи Берлінська філармонія, прекрасні топові оркестри. Десь беруться ці музиканти, хтось їх виховує. Якщо подивитися на склад оркестрів, то можна помітити, що значна частина там виходці з пострадянського простору, значна частина вихідців з азіатських країн, Китаю, Південної Кореї тощо. І тільки половина – це німці і інші європейці, тобто багато музикантів саме іноземці. Ті, хто хочуть отримати професійну початкову освіту в Німеччині, мають від початку бути людьми заможними, тому що всі уроки приватні, і кожен обраний курс сплачується окремо і самостійно. Трохи розповім про свій власний досвід. Коли я переїхала, то, звичайно, продовжувала викладати своїм українським учням, яких майже всіх розкидала по світу. Але з часом виникає потреба організувати щось офлайн, особливо ансамбль. В місці, де зустрічалися українці, я набрала групу учнів, з якими ми розпочали займатися раз на тиждень з нуля. В мене були великі плани і амбіції організувати українську музичну школу з нашою системою, програмою і наповненням. Але проблема, з якою я стикнулась, навіть не організувати чи оформити документально, а просто знайти приміщення. З часом я відмовилась від цієї ідеї і зупинилась на невеличкій студії Скрипалі UA та роботі в приватній музичній школі. Головна проблема, з якою стикаються всі викладачі після нашої системи освіти, як можна навчити дитину за 30 хвилин в тиждень. А ще, оскільки ти готовий працювати приблизно 30-40 годин на тиждень, то це означає, що це приблизно 60 учнів по 30 хвилин. Як це можливо витримати? Просто уявіть, це в 3-4 рази менше, ніж отримують наші діти. Перший час, коли я взяла велике навантаження одразу, я не те, що не мала часу підібрати вдумливу програму, я просто не мала запам'ятати, як кого звуть, і порахувати, скільки всього учнів. Особливо важко було, коли все одно діти хворіють, пропускають, запізнюються через страйки транспорту, просять перенести уроки. Але в будь-якій ситуації є вихід. Тих, хто займається в моїй студії, я виводила на умову урок 45 хвилин. Для них також проводжу безкоштовно ще 30 хвилин сольфеджіо. Скрипалі грають в ансамблі, це також безкоштовно і обов'язково.
Ми робимо раз на 2 місяці виступ, тобто 2 місяці готуємо програму, а потім декілька разів виступаємо, знаходимо можливість грати будь-де. І концерти ці зазвичай успішні, вони мотивують, народжують бажання грати далі.
Отже, на чому я хочу закінчити. Сподіваюсь, що з моєї доповіді ви знали щось нове і цікаве. І, знаєте, головний мій посил, який би я хотіла вам сказати, давайте цінувати нашу чудову українську музичну школу, цю систему дійсно фахову, професійну і ґрунтовну. Давайте любити наших учнів, давайте дякувати тим, що вас підтримують і фінансово також, і ви маєте можливість давати дійсно весь той об'єм знань і любові нашим дітям.